Олександр Березко, сорок років, кандидат технічних наук, аспірант кафедри інформаційних систем та мереж, доцент кафедри соціальних комунікацій та інформаційної діяльності Інституту гуманітарних та соціальних наук, екс-голова Ради молодих вчених, керує відділом підтримки і розвитку веб-сервісів ЦІЗ університету. У дві тисячі двадцять другому році був обраний президентом Європейської ради аспірантів та молодих дослідників Євродок.
Отже, пане Олександре, ваших три хвилини для представлення програми, для усього того, що ви хочете сказати для початку.
Щиро дякую. Насамперед хочу подякувати за запрошення і вважаю, що такі програми, як ця, дуже добре сприяють взагалі демократизації системи вищої освіти в Україні. Я Олександр Березко, як мене вже представили, кандидат технічних наук, доцент, громадський діяч. І в Львівській політехніці працюю більше п'ятнадцяти років. За цей час організував і ініціював і організував великий міжнародний молодіжний науковий форум «Litteris et Artibus». Всього було організовано десять цих форумів, і в цих форумах взяли участь близько п'яти тисяч молодих вчених з сорока двох країн світу. Ця діяльність дала змогу розширити мій нетворк зв'язків, і вже в дві тисячі чотирнадцятому році я привів Україну в Євродок. Євродок – це Європейська рада здобувачів наукових ступенів та молодих вчених, яка є міжнародною федерацією національних асоціацій молодих вчених сорока двох з двадцяти чотирьох країн Європейського Союзу та Ради Європи. Вже діяльність Євродок дала мені змогу співпрацювати з усіма ключовими стейкхолдерами Європейського Союзу та Великої Британії, Європейською комісією, Європейським парламентом. І ця діяльність, вона дала змогу, власне, рухати Львівську політехніку вперед. В що це вилилось на практиці? За останні роки я і моя команда привели в Львівську політехніку більше вісімсот п'ятдесят тисяч євро додаткового фінансування. Також ми робили реформи в Україні, національний план з відкритої науки, реформа оцінювання наукової діяльності. Це все те, що наближає зараз Україну до Європи. І, власне, оця робота, вона дала мені змогу сформувати те бачення Львівської політехніки, яке я буду реалізовувати. Я не буду зараз повністю свою програму пояснювати всім, вона є доступна онлайн і рекомендую всім з нею ознайомитись. Треба чітко розуміти одну річ, шановні колеги, що статус-кво в системі вищої освіти і науки України вже порушено. І Львівській політехніці треба дуже чітко розуміти, на що ми спираємося. Одне з тих, на що можна спертись, це європейська інтеграція, тому що це єдине місце в світі, де для України, для Львівської політехніки лежать можливості і кошти для повоєнної відбудови. Всі ми слідкуємо за новинами, і вчора, думаю, багато хто з вас був шокований, проте цього слід було чекати. Тому партнерство з Європою, партнерство з Європейським Союзом, максимальний фокус на європейській інтеграції – це те, що потрібно робити. Моя програма є дуже конкретною і детальною, і вона спирається на цінності. І основною цінністю, на яку спирається моя програма, це є люди. Це є колектив Національного університету «Львівська політехніка». Саме тому Максимальне сприяння нашим людям, викладачам, забезпечення гідних умов оплати праці, гідних умов праці, підтримка і розвиток кадрового потенціалу, людського капіталу – це має бути наскрізним пріоритетом, чим би Львівська політехніка не займалася. Дякую за можливість виступити, і якщо є запитання, з радістю на них відповім.
Дякуємо, ви вклалися в свій час. Запитання у нас будуть після. Ми вас відпускаємо до крісла. Олександр Березко, обирайте своє запитання від студентів.
Номер п'ять, будь ласка.
Номер п'ять, будь ласка.
Гуртожитки насправді. Дуже наболіла тема, особливо з останніми подіями. Дуже хотілося б, щоб щось змінили в гуртожитках саме.
Ви є мешканкою гуртожитку?
Вже ні.
А чому виселились?
Тому що в третьому гуртожитку просто потік дах і довелось виселитись. І комфортніше було на квартиру.
Адміністрація ніяк не сприяла покращенню?
Там вже робився ремонт, але я б не сказала, що щось дуже сильно змінилося, дах ще сильніше став текти.
Це окрема тема. Мені здається, що ну, там багато чого треба поміняти. Там дуже багато чого треба змінити, але чи будуть відповідальніше до того ставитись?
Ми...
Два в одному, але тематика одна і та сама.
Це питання про гуртожитки, так, у дівчат було. Як плануєте це вирішувати, якщо станете ректором? Це важливе питання проживання студентів, ті, які доїжджають до Львова і які хотіли б жити саме у гуртожитку.
Ви знаєте, я про гуртожитки. Я не жив ніколи в гуртожитку сам, я тому що сам зі Львова, але я ще пам'ятаю, коли був членом колегії та профкому студентів і аспірантів, я був дуже активним членом, був колеги, головою колегії студентів свого інституту, це питання завжди піднімалося. Це питання комплексне, і та, той кандидат, який скаже, що воно буде вирішено повністю там в швидкий час, це, мабуть, буде трошки лукавство. Е, але це повинно бути пріоритетом, тому що студенти, як ви сьогодні сказали, так, це те, що в університеті повинно бути, ну, пріоритизовано на першому місці. Про що конкретно можна говорити? Я знаю, що зараз є величезна проблема з, наприклад, місцями не тільки, скажімо, з дахом чи зі стінами, але й з місцями для роботи студентів. Тобто студенти мають, ну, тобто свої кімнати, але не мають місць для роботи. Ці студентські хаби – це повинно бути один з перших пріоритетів, які повинні бути зроблені. Так? В студмістечку треба і обов'язково потрібно залучати зовнішнє фінансування. Сьогодні на Україну багато хто дивиться з, власне, з позитивом і готові нам допомагати. Всі ми пам'ятаємо ту, ту жахливу ситуацію, коли недалеко від Львівської політехніки гуртожитки були вибухи російських ракет. Ми зараз знаходимося недалеко від цього місця. І завдяки залученню зовнішнього фінансування, так, допомоги Європейського Союзу, вдалося досить швидко відновити, ну, вибиті вікна і тому подібні речі. Студмістечко, умови студентів, проживання, Перебування в кампусі повинні стати пріоритетом. Так? І сьогодні дуже важко пояснити студентам, чому чогось немає, оскільки ну, багато хто був за кордоном і бачить, як це відбувається в Європі. Так? Це велика комплексна задача, і для того, щоб університет її вирішував ефективно, університет повинен збільшувати свої можливості. Багатий університет Львівська політехніка виведе студмістечко і ці всі можливості на новий рівень. Як це робити, є в моїй програмі.
Пане Олександр, обирайте з п'яти чисел.
Номер один.
Один.
Я вчуся на архітектурі, і я зараз бачу різні проблеми. Там, е, ну, наприклад, і в дизайні, і взагалі е, мені дуже цікава тема е, створення простору в коридорах, наприклад, що студентам було б класно десь посидіти, потусуватись, бо, по суті, от зараз перерва, але ми виходимо на вулицю.
І сісти нема де.
Ви знаєте, студенти-архітектори завжди мають свій такий якийсь особливий вайб. От я навіть можна було не казати, звідки він, я б його, напевно, впізнав. Ви знаєте, тут один важливий момент. Ем, нам потрібно залучати студентів до партнерського управління університету. Тобто колегія студентів має, ну, представники студентства мають вплив на управління, тому що вони члени вчених рад, так? Але е, треба робити на цьому акцент і в питаннях, які стосуються студентів, студентів слухати. Ну, що говорить цей чоловік? Він говорить дуже просто. У мене є ідея, як зробити щось краще. Він є експертом найкращим, який тільки може бути зі студентського середовища, і його колеги так само. Тож треба просто їх послухати. Ну, ректор Олександр Березко на це буде робити величезну ставку. Тому що е, оця от колегіальність прийняття рішень, оця от така демократизація, вона повинна бути наскрізною ниткою. І студенти теж повинні відігравати в цьому роль. Е, середовище повинно бути дружнім до студента насамперед. І часто це навіть не потребує великих коштів, це потребує небайдужості. Оцей студент є небайдужим. Я хотів би, щоб такими були е, <laughs> усі наші члени академічної спільноти у Львівській політехніці. Хороше питання і правильний підхід. Дякую.
Пане Олександр, номер чотири.
Номер чотири, будь ласка.
Щоб наш університет процвітав і далі, щоб про нього чули не тільки в Україні, а й за кордоном. От, ну, я впевнена, що майбутній ректор буде якось цьому сприяти. Як би він хотів би розвивати і надалі наш університет. От, що нового вводили б в програму, наприклад.
Які перспективи розвитку?
Шановні колеги, ну, за дві хвилини не відповіси. Ця дівчина, студентка, просто на світ три.
Назвіть три основних за ваш погляд.
Ну, дивіться, коли я говорю про європейську інтеграцію, про що конкретно я говорю? Це є переймання найкращого досвіду в освіті, науці, інноваціях. Так?
Це є розвиток, є такі програми Capacity Building, наприклад, так, коли ми беремо найкращий досвід Європейського Союзу, інших країн і в них їх призводимо, їх, їх приносимо його у Львівську політехніку. Наприклад, дуже класний є механізм, коли нові освітні програми у Львівській політехніці розробляються на основі вивченого найкращого досвіду і за рахунок Європейської комісії. Це, наприклад, дає можливість програми Erasmus. Програма «Горизонт», співпраця з Європейським Союзом, дає змогу проводити проривні дослідження, часто в лабораторіях, які або є в Європейському Союзі, або за ці кошти купувати обладнання у Львів, так, у Львівську політехніку. Також це є максимальна інтеграція стандартів і е, підходів, які є хорошими практиками в управлінні, наприклад, університетом. Тобто е, є, не треба винаходити велосипед і не треба робити глобус України. Треба бачити Україну, Львівську політехніку як важливий вузол е, світової освітньо-наукової екосистеми. Тобто нам потрібно бачити себе як частину е, вільного прогресивного світу і через цю призму дивитися на себе, тобто втягнутися туди, де є високі стандарти, і ставити для себе високу планку. Це коротка відповідь.
Дякуємо усім е, учасникам за відповіді від студентів. У нас зараз починається третій раунд.
Отже, третій раунд, можливо, він буде найгостріший. Побачимо, це вже залежно від наших учасників, адже в третьому раунді у нас ви знову будете виходити до цієї трибуни, і вже запитання будуть задавати не студенти. Ми, до речі, зробили свідомий формат. Знаєте, якщо ми згадуємо будь-які політичні дебати, найчастіше в політичних дебатах один одному кандидати найбільше задають запитань, так? І ми зробили свідомий формат, де студентам дали більше слова, але все одно основні запитання один одному ви можете задати. Кожен з вас по черзі буде виходити до центральної трибуни і відповідати на два запитання своїх колег-конкурентів. От ми, я також це питався перед початком ефіру, як ви один одного, конкуренти чи колеги? Мені здається, всі сказали, що колеги в першу чергу. Тобто,
Зрештою, ви вже й багато почули одне від одного, ознайомлені з програмами, і це вже дасть змогу почути цікаві запитання.
відповідно до нашого жеребкування починає Наталія Шаховська, далі Назар Подольчак і Олександр Березко.
Пані Наталю, можете починати озвучувати своє запитання.
Добре, дякую. Пане Олександре, в вашій програмі сказано, що ви хочете застосовувати кращі світові практики для управління університету, для модернізації університету. І, власне, моє питання пов'язане, які саме це, це є практики, які ви хочете застосовувати, і, можливо, приклад університету, Європейського університету чи світового загалом університету, де такі практики вже впроваджені. Дякую.
Щиро дякую. Ну, насправді практики дуже багато, і е, на кого орієнтуватись, ну, звичайно, е, мені дуже імпонує Західна Європа.
І мені дуже імпонують Нідерланди. Я мав можливість тісно співпрацювати з представниками Т У Делфт і взагалі з такою, скажімо так, спільнотою нідерландською. Так? І, власне, їхній підхід дуже тверезий і людиноорієнтований до е, управління університету мені дуже імпонує. Наприклад, в них є такий принцип room for everyone's talent. Так? Тобто, коли ми е, від кожної людини, так, намагаємося взяти найкраще. Не підводимо всіх під один шаблон, під одне лекало, так? Тобто не вимагаємо від всіх інститутів, умовно кажучи, від різних спеціальностей те саме, а беремо від кожного інституту найкраще. Є багато інших моментів. Недавно ми е, отримали чудову новину, що виграли грант, ми є учасником Львівська політехніка, грант Secure два за програмою «Горизонт Європа». І в ньому Львівська політехніка зобов'язана, і ми це обов'язково зробимо, податися на такий ем, H R for Excellence Award. Тобто це є е, найкращі практики управління дослідницьким персоналом. В такому ключі будемо працювати. Тобто це тільки два приклади, я можу багато їх наводити, але саме через призму людиноцентричності, через призму здорового глузду і е, підходу індивідуального до різних підрозділів вибудовувати менеджмент в університеті. Так, дякую.
Дякую.
Дякуємо вам. Наступне запитання до вас.
В своїй програмі ви згадуєте необхідність розвитку наукового парку Львівської політехніки. Ну, від самого початку я його очолюю, фактично десь ініціював і створив його. Так от, що саме ви пропонуєте для розвитку і покращення роботи? Прошу.
Ну, е, дякую за запитання. Ну, ми з вами добре знаємо, що сьогодні науковий парк – це один з інструментів, як е, університети можуть зменшити податкове навантаження. Ми з вами, пане Назаре, навіть були в Києві на одному заході, та, де значить, наші очільники міністерства презентували цю стратегію, е, яка називається Science City. Так? І цим інструментом треба скористатись по повній, тому що ми знаємо, що сьогодні, умовно кажучи, в проєктах Горизонт Європи, Erasmus плюс з кожних зароблених ста гривень львівські політехніки платять сорок п'ять гривень податків. Якщо ми порівняємо це з ФОПами, так, це буде дуже невдало. І сьогодні є такі перші серйозні спроби зменшити це податкове навантаження, які зараз відомі, і, власне, через наукові парки треба працювати. Але, тобто, науковий парк повинен відіграти свою функцію. І сьогодні є цілий рух, ви знаєте, в Україні, коли навіть з парку Львівської політехніки беруть багато прикладів. Тобто всі побачили в цьому можливість. Науковий парк – це є місце, де можливо, найбільш зручно імплементувати інновації. Тобто він би мав бути інструментом для всього колективу Львівської політехніки, так? Підтримки комерціалізації наукових результатів і реалізації справжніх інновацій. Тому що ми розуміємо, що ми можемо багато говорити про кількість статей, наприклад, так, кількість науково-метричних показників, але справжня наука, вона вимірюється впливом на суспільство. Львівська політехніка, ну, славиться своїми технічними розробками, тому нам потрібно їх розробляти, комерціалізувати, і науковий парк може в цьому допомогти. Дякую.
У наступному нашому раунді ми пропонуємо вам відповісти на запитання чинного ректора університету Львівська політехніка. Це пан Юрій Бобало, він на цій посаді вже вісімнадцять років. І ось яке запитання, воно буде одне до вас усіх, і ви по черзі матимете можливість на нього відповісти. Жеребкування нам також показало, хто буде за ким. Слухаємо Юрія Бобала.
У своїй виборчій програмі ви обіцяли підвищення заробітної плати працівникам університету. Якими будуть ваші конкретні кроки для забезпечення цього підвищення?
Отже, згідно нашого жеребкування, розпочинає Олександр Березко, далі Наталія Шаховська і Назар Подольчак завершує четвертий раунд. Тут три хвилини, у кожного є е, як відповісти. Це важливе е, запитання. Я так розумію, що ну, основа тих, хто буде визначати майбутнього ректора, це викладацький склад. Е, і цим людям також е, важливо знати, на які кошти вони можуть в майбутньому розраховувати, особливо в наші дуже непрості часи. Олександр Березко, ваша відповідь, три хвилини.
Дуже дякую. Я чекав приблизно такого питання від нашого чинного ректора, тому логічно абсолютно. Е, Отже, диверсифікація джерел фінансування університету – це є шлях до підвищення його ресурсу. Так? Коли університет є багатий, то в нього значно більше можливостей преміювати і підвищувати рівень матеріального добробуту колективу. Ми є держбюджетною організацією, тому є тарифна сітка, але в принципі це не є велика проблема, тому що можна забезпечити більше фінансування через премії. Це частково відбувається так, і в принципі інструменти цього є. Питання основне, звідки взяти цей ресурс? В своїй програмі я пишу дуже просто. Агресивна, підкреслюю, агресивна грантова політика. Сьогодні для Львівської політехніки і для інших закладів вищої освіти України відкриті різні можливості в Європейському Союзі, ну зараз менше в Америці і у світі. Програми «Горизонт Європа», «Еразмус плюс». В своїй програмі я обіцяю забезпечити виконання Е, що кожна кафедра Львівської політехніки буде залучена в виконання принаймні одного великого міжнародного проєкту зовнішнім фінансуванням. Це є величезний ресурс, який потрібно нам забезпечити, і треба його з'їсти. Так? Е, кожен, кожна тисяча євро, залучена в університет, збільшує наш ресурс і дає змогу нам підвищити добробут. Конкретний приклад. Е, от, наприклад, в одному з моїх проєктів, це є проєкт Optima, ми закупили обладнання для Львівської політехніки, там, наприклад, на сто тисяч євро. Це серверне обладнання. Львівській політехніці вже не потрібно витрачати ці кошти. І е, завдяки цьому ми можемо ці кошти використати в іншу штуку, в інші е, цілі. Другий момент – це, звичайно, комерціалізація наукових результатів. Сьогодні ми вже говорили про Science City і можливості наукових парків, є і інші можливості. Це перша складова – це збільшення ресурсу університету. Друга складова – це є е, абсолютно чіткі правила роботи з тим, що в нас вже є. Тобто повинні бути в Львівській політехніці забезпечені е, чіткі і прозорі правила управління існуючими фінансами і чітка система преміювання. Сьогодні в Львівській політехніці, наприклад, є система рейтингування працівників, яка по великому рахунку не прив'язана до їхньої оплати праці. Так? У нас є певний рейтинг, до нього є дуже багато запитань, але, наприклад, людей оцінюють там за стобальною шкалою і можна набрати більше балів. Там, людина, яка набрала сімдесят балів, і людина, яка набрала сто п'ятдесят балів, вона не відчуває жодної різниці в матеріальному забезпеченні. Тобто диверсифікація джерел фінансування, агресивна грантова політика та чіткі правила дадуть змогу збільшити добробут колективу. Дякую.
Дякуємо вам. Це була відповідь на запитання від чинного ректора Львівської політехніки про те, як кандидати планують вирішувати питання зарплат, збільшувати ці зарплати для викладацького і складу працівників усієї Львівської політехніки.
Шановні ведучі, шановні колеги, шановна спільнота Львівської політехніки, дякую всім за увагу, за цю можливість. Ну, звичайно, варто подякувати силам оборони, які нас захищають і дають нам змогу в цій чудовій студії у Львові говорити про те, як нам розвивати Україну, так? Тому що хтось за нас зараз є в окопі і е, пильнує небо від дронів. Так? Е, справді, за ці тижні я мав місяці, так, можливість поспілкуватися з дуже багатьма працівниками Львівської політехніки, зі студентами, з аспірантами, з нашими колективами. І Ну, можу сказати, що всі ми хочемо Львівській політехніці найкращого. Е, я впевнений в, в тій програмі, з якою я йду, так? І хочу сказати, що вона досить конкретна, абсолютно чітка і ем, вона є еволюційна, вона не є революційна. Вона е, Львівську політехніку дасть змогу розвивати в сторону європейської інтеграції, в сторону покращення умов для нашого колективу і розвитку освіти і науки в рідному університеті. Хочу сказати одну важливу річ. Коли я говорю про те, що спільнота Львівської політехніки є основною і люди є основною цінністю, я маю абсолютно конкретні речі на увазі. Я, мені, мене досить лякають ті люди, які думають, що знають все. Я точно всього не знаю. І, звичайно, в прийнятті різних рішень буду спиратися на колектив, тому що колектив Львівської політехніки спільно буде здатен приймати серйозні рішення і робити їх виваженими. У нас достатньо експертів, щоб не лише приймати хороші рішення в університеті, а й продукувати хороші рішення для України. Якщо говорити про перші кроки на посаді, звичайно, треба займатися децентралізацією, треба займатися новою системою оцінювання кафедр, підрозділів, які врахують особливості кожного інституту, кожної кафедри. Але першим кроком буде заснування іменної стипендії імені Сергія Драбича. Це наш колега, мій колега з колегії та профкому студентів і аспірантів, Інституту інженерної механіки і транспорту, голова колегії, який загинув, захищаючи нас в лавах Зе Се У. Це наш колега, який віддав життя за нашу з вами свободу і можливість сьогодні дебатувати в цій студії. Я дивлюся в майбутнє Львівської політехніки з великим оптимізмом і впевнений, що наша спільнота зможе зробити Львівську політехніку ще краще, ніж вона є сьогодні. Слава Україні і дякую всім за увагу.